Український мандрівник Денис Щербіна планує вирушити у кругосвітню подорож на яхті. Цього разу молодий чоловік з Кривого Рогу планує обійти весь світ за 30 місяців. Таким чином, Денис намагається звернути увагу людей на мандрування, а також глобальні проблеми людства, пов'язані з екологією. Більше про майбутню подорож знає Ксенія Тіора.
Ім'я Дениса Щербіна 1,5 роки тому пролунало на всю країну. Тоді на легкому катамарані йому вдалося проплисти морями з Криму до Єгипту. Зараз у мандрівника глобальніша мета. Він планує вирушити у свою першу подорож навколо світу. Для цього потрібно лише купити яхту «Тримаран», що здатна витримати не лише морські подорожі, але й перехід через океан. За словами Щербіна, таке судно коштує 1 000 000 євро. Купити її мандрівник планує за допомогою своїх друзів-меценатів.
На миллион спонсора найти довольно-таки сложно. Поэтому я на спонсоров не сильно ориентируюсь, я ориентируюсь на меценатов, на своих друзей. Дело в том, что у меня много состоятельных друзей, есть поддержка также с Дальнего Востока, с Америки, с Австралии, с разных стран. И эти друзья мне помогут в реализации. То есть основная задача сейчас собрать средства с моих друзей и знакомых, с меценатов, а не со спонсоров.
У мандрівників безліч планів. Зокрема, у портах, де зупинятиметься українець, він планує за допомогою відеопроектора показувати місцевим мешканцям документальні фільми про нашу планету. Мандрівник звернувся до редакції телеканалу National Geographic із проханням надати фільми на всіх мовах, які в них є. А ще мандрівники вважають, що у Тихому океані є безліч островів, досі невідомих людству.
В океане находится порядка 20, а то и 30 тысяч островов. Точного количества до сих пор никто не знает. И на самом деле даже точных карт до сих пор нет у моряков. Есть точные карты Средиземного моря, Карибского бассейна, там, где действительно сходят миллионы яхт. А вот в тех местах проходят буквально сотни яхт в год на этих сотнях, на этих десятках тысяч островов. Поэтому мы хотим на дельтаплане осуществлять аэроразведку.
Головною метою подорожі, за словами Дениса Щербіна, є звернення уваги людей до подорожі. Крім того, молода людина хоче звернути увагу на глобальні проблеми людства, пов'язані з екологією. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».